Доброго дня, шановні богодуховці, громадяни України. Знову з вами я, Зирянов Юрій Михайлович. Даю належну відповідь на деякі е, наші критичні випади, на, на, на наші ролики, критичні випади, випади деяких е, наших друзів і товаришів. Е, є такий журналіст у нас Валентин Оксенич, є в нас такий журналістка, редактор газети Таня Чернишова, які давали свої відгуки на ці матеріали. Дякуємо за ваші оцінки, але, шановні, не забувайте того, що ви теж журналісти, нічого нас тролити. Беріть мікрофон, беріть камеру, йдіть, працюйте самі. Якщо ви вважаєте, що ми щось робимо не так, зробіть краще нас. Я був і буду завжди з тим підприємством, яке дає робочі місця, яке поставило е, сучасні очисні е, споруди, немає запаху на цьому підприємстві, не дивлячись, що це нафтопродукти. Є перспектива розширення цього підприємства. Люди платять податки в Богодухові. В Богодухові, повторюю, а не деякі, як наші підприємства, працюють, забруднюють екологію в Богодухові, а платять податки в Харкові. Реакції нема ніякої, ніхто не реагує. А тільки ми ось де ми герої, коли когось треба покритикувати. Самі робіть це, шановні. Самі. Багато в нас чого в Богодухові робиться доброго, чого недоброго. Але вказувати нам нічого. Ми самі знаємо, що нам треба робити. Ми не професіонали, але ми робимо цю роботу, як вважаємо за потрібне. Ніколи в житті ми не мовчали і мовчати не будемо. Зброя журналіста, я ще раз повторюю, це олівець, папір, мікрофон і кінокамера. І об'єктивна оцінка. Не дозволяйте самі собі, щоб вас використовували як розмінну монету. Богодухову потрібен спокій, стабільність і робота. І за кожне робоче місце, яке дають підприємці, ми будемо воювати. Нам не потрібні революції, нам потрібна стабільна Богодухівщина. Не треба розбивати нас по партіях, нам потрібен потужний демократичний кулак, який буде йти до процвітання України. Керівник нафтобази сказав, що якби запрацювали всі ці підприємства, які є по Україні, нафтопереробні, ціна бензину зменшилась до одинадцяти гривень. Максимальна ціна.
Прислухайтесь до цієї ціни одинадцять гривень. Ви розумієте, який би це дало поштовх для розвитку економіки в районі на Україні? А ми тільки бачимо, критикуємо. Досі, досі ж уже ж скільки в нас підприємств не працює, хлопці, давайте, може, зупинимося. Ну, думаю, ще одне. Під-, підприємства переробні у нас є, які працюють. Е, течуть брудні річки, бруду всілякого. Які репортажі не були, не прокуратура екологічна, не адміністрація, нічого не міняється. Все як текло в річку, так і тече. Ніхто реакції ніякої не робить. Як немає очисних споруд на рибоконсервному заводі «Екватор», так їх і немає. Як немає на молокозаводі очисних споруд, так їх і нема. Все викидається в річку. Шановні, це буде катастрофа. Коли ми водний ресурс знищимо, тоді ви мене згадаєте. Я вже п'ять років б'юсь за ці-, за цією проблемою. Давайте зупинимося і проснемося. Наслідки будуть жахливі. Я попереджую вас останній раз. Просніться. Дякую за увагу.